Так, друзі, дивіться, що я впіймав. Це капець. Блін, забагрив, на жаль. Такий непоганий рачок. Здоровий, я б сказав би. Ну, блін, вибачай, друже. А я такий думаю, що таке? Наче ж нема нічого там. Ах. Так, з раками я діла ще не мав. Особливо з живими. Ой, тільки не перекушуй мені ниточку. Оце тобі на. Оп. Який дружбанчик попався мені. <laughs> Та ти що? Ну що, друже, давай, пливи. Оп. Та не в берег. Йома, я перший раз бачу, щоб вони так швидко бігали. Друже, не в берег пливи. Ще й так швидко. Де, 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 що робить? Оце контент. Discovery. Де пошел, пошел, пошел. <laughs> Та ти що, молодець.